Всім привіт! Я вирішила більше не шукати собі відмазок і записувати для вас далі психоедукаційні відео. Це моє перше відео після дуже великої паузи, тому я прошу вас тут про підтримку. Нагадую, що я сертифікований коуч, я дійсний член Української асоціації арт-терапевтів, майбутній психолог. І сьогодні хотіла би вас познайомити з легендарною книгою не менш легендарної Олени Коссак. Книга називається «Клієнтоорієнтованість та ринковий успіх підприємства». Проте в ній наведено дуже багато актуальних, потрібних, цікавих тестів, практичних завдань для того, аби ми змогли розвивати себе як особистість. Тут наведено п'ять рис, які відрізняють успішних людей від людей, котрі живуть звичайним життям. Всі хочуть бути успішними, але ніхто не знає, як це зробити. Отож, приступимо. Отже, першою рисою є стратегічне мислення. Не знаю, чи на щастя, чи на жаль, але стратегічним мисленням ніхто не обділений, оскільки воно не є вродженою річчю. Це є та риса, котру ми здобуваємо протягом життя шляхом ведення інтелектуальної діяльності, прочитання великої кількості книг або будь-якої довільної літератури, також вивчення історії та політології. Другим аспектом є стресостійкість, яка виробляється завдяки помірним фізичним навантаженням, розвитку почуття гумору, очищенню свого середовища і також відвіданню різних тренінгів. Знову ж таки, на жаль або на щастя, в часі війни існує дуже багато різних безкоштовних тренінгів, котрі можна проходити щодня на таких платформах, як Прометеус, з тих, що мені відомі, або в соціальних мережах проводяться багато групових зібрань, які допомагають нам боротися зі щоденним стресом в часі війни. Третє – це цілеспрямованість. Її можна розвинути завдяки доведенню навіть найменших справ до кінця щоденно, розвитку звички писати різного роду плани, простіші завдання виконувати першими і не дозволяти себе критикувати на завершенні проміжних етапів. Тобто тільки кінцевий результат, тоді може бути якась оцінка. Четвертий етап – це оптимізм. Як казав великий Брайан Трейсі, оптимізм – це фітнес для мозку. Щоразу, коли до нас приходить погана думка, ми повинні силою її відігнати, адже вона забирає в нас ментальний ресурс, завдяки якому ми можемо вирішувати різного роду сьогоденні проблеми, які ще, можливо, навіть і не виникнули. Так? Тобто ми мусимо мати цей запас ресурсу для того, аби вчасно могти відслідковувати негативні моменти, десь в якомусь сенсі їх присаджувати і в іншому форматі допускати багато інших позитивних речей, котрі точно існують в нашому житті. Як розвинути оптимізм? Знайти собі духовного лідера, ставити пастки поганим думкам, це може бути якесь штучне відслідковування, це може бути фізичне втручання, допустимо, якийсь тугий браслет або резинка, і бити себе по зап'ястю кожного разу, коли ви щось негативне думаєте. І також сприймати критику тільки від тих людей, котрі досягли більше, ніж ви. Тобто не дозволяти себе критикувати тим людям, котрі не можуть показати на ділі якогось реального результату своєї діяльності. І п'яте – це здоров'я, адже дійсно успішні люди Знають ціну своєму, своєму фізичному і ментальному здоров'ю. Вони зазвичай не мають жодних негативних звичок по типу паління, алкоголізму і тому подібне. Зазвичай вони займаються спортом, йогою, медитаціями, можливо, навіть хвилинками самоусвідомлення протягом дня і загалом мають якісь певні ритуали для відновлення рівноваги і свого власного внутрішнього ресурсу. Це такий короткий екскурс по п'яти рисах успішних людей.